В Ужгороді на березі Ужа відзначали свято Купало. Кажуть, що в найкоротшу ніч літа смільчаки шукають квітку папоротника, а хто її знайде, розумітиме мову рослин і тварин, а також знайде своє щастя. Саме двадцять першого червня літнє сонцестояння, найдовший день і найкоротша ніч. Його вважають початком астрономічного літа, адже сонце вступає в знак рака. На березі ріки Уж в обласному центрі зібралося чимало людей, щоб приєднатися до традицій наших предків. Організатори дійства підготувалися заздалегідь, аби свято вдалося і було здійснено всі купальські обряди. Запросили й улюбленого закарпатського співака, народного артиста України Петра Матія, аби залунала українська пісня над Ужем і оселилася в серці кожного, хто любить і шанує свій край.
Верховино, свідку ти наш, гей, як у тебе тут мило, як і гривот пливе тут час, свобідно, шумно і весело. Ой, нема ту краю, краю на ту верховину, якби мені погуляти хоч одну годину. Ой, немає краю, краю на ту верховину, якби мені погуляти хоч одну годину, якби мені погуляти хоч одну годину. Чимбар, чимбар, чимбарина гарна, чимбар, чимбар, чимбарина, чимбарина гарна, чимбар, чимбар, чимбарина, чимбарина гарна. З верха наверх, а з бору в бір, з легкою в серці думкою, через і крізь в руках топір, буяє легінь тобою. А я теє дівча люблю, що біле, як гуся, воно мене поцілує, тільки притулюся.
А я того хлопця люблю, що чорний, як чортик, бо він мене поцілує самісінький ротик, бо він мене поцілує самісінький ротик. Чимбар, чимбар, чимбарина гарна, чимбар, чимбар, чимбарина, чимбарина гарна, чимбар, чимбар, чимбарина гарна. Чимбар, чимбар, чимбарина, чимбарина гарна.
Я зараз зачитаю молитву, яка до запалення вогня, наша архаїчна молитва наших пращурів. Славимо огнебога Симаргла, що споживає дерево і солому, і вогнехурделицю розвіває вранці, вдень і ввечері, і йому вдячні за сотворені борошна і пиття, які є їжею, що її зберігаємо в попелі, а вогонь роздмухуємо, щоб горіло. Це молитва з книги Велеса, наша свята молитва.
Ватру запалили під звучання державного гімну України. Цікаво, що про традиції Купало за космічним сонячним календарем розповідали люди обізнані, науковці, котрі вивчають ці традиції впродовж багатьох років.
Перший такий дзвіночок на Закарпатті. Дзвіночок той, що ми вертаємося до природних циклів. Не до міфічних, а іменно до тих ритмів, з якими жили всі наші предки. Ми дякуємо Творцю Небесному за те, що Він створив цей світ, за те, що Він приніс нас в цей світ, за те, що дав нам життя. Ми дякуємо нашим предкам, що передали нам нашу землю, нашу мову, нашу культуру. Ми їм обіцяємо передати, зберегти і примножити нашим дітям, нашим онукам, нашим правнукам. Бережіть її, бережіть, бо наші воїни АТО бережуть наше життя. Допомагайте їм своєю енергією душі, своїми силами, вібраціями. Тільки в єдності наша сила, тільки так Україна може відродитися. Слава Україні! Дякуємо Творцю Небесному! І просимо помочі від Нього і від наших предків.
Одним з важливих обрядів Купало є запалення купальського колеса, символа сонця. Це своєрідне прощання з літом, і відбувається воно якраз двадцять першого червня, коли найдовший день і найбільша енергія сонця. Колесо спускають на воду. Недаремно це свято завжди влаштовують біля річки.
Сьогодні найкоротша ніч. Запам'ятайте це. сім годин тридцять три хвилини. Але самий довгий день. І те, що ви не встигли, дівчатка, зробити, запам'ятайте, зранку ви мали зробити таку річ. Взяти ополоночок, якусь жбаняку і до джерельця підійти, до струмочка свіжого і набрати вранішньої води, щоб ця водичка була корисна для вас, вона свята вранці. Омити своє біле личко, своє біле тіло, і щоб воно вам приносило користь в вашому жіночому житті.
Сьогодні одне з найвеличніших свят України, чотири головних свята – це Різдво Сонця Дажбожого, Яра весною, а сьогодні літнє свято сонце, найвищого сонцестояння День Купала. Ці святкові дні три дня, коли сонце переходить свій купол, це свято, коли найбільше буяє природа, вона має найбільшу активну силу. Рослини, всі знахарі зараз збирають трави, звірі відчуваються. Ну і, звичайно, люди мають найбільшу потенцію, тому в цей е, святковий день е, дівчата з хлопцями шукають пари. І от сьогодні вечором буде це дійство, коли будуть пускати вінки, коли будуть знайомитися, бо день зачаття на Купало дає найбільше, найміцніше потомство українського роду.
Спалення ляльок, Купало, символу сонця, і марени, символу хвороб і холоду. Це також одне з найцікавіших видовищ. Купало кидають до річки, поєднавши таким чином вогонь з водою. Кожне дійство, яке проходило тут, має своє значення. До танцю, який називається аркан, запросили всіх бажаючих. Кожне дійство доповнює попереднє. Скакання над вогнем дуже важливе, адже людина очищається від негативу, підіймається її енергетичний рівень і відбувається духовне зростання. Сміливці ходили також і по розпеченому вугіллі, переконавши присутніх в тому, що вони сильні духом.
Я сильний духом! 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 Я сильний духом!
Ось таким було свято Купало в Ужгороді. Дівчата, які сплели віночки долі, загадували сокровенні бажання і відпускали їх на воду. Звичайно, у кожного своя доля, але нехай обов'язково вона буде щасливою.